Потрапила під колеса автомобіля. Сьогодні, 19 січня, на ось цьому місці збили пішохідку. На щастя, жінка вижила, але отримала значні тілесні ушкодження. Тож її госпіталізували до медзакладу. Автопригода трапилась близько 7:20 на вулиці Дубенській, саме в той час, коли медики швидкої повертались із нічної зміни. Вони і стали свідками цієї ДТП.
Це було особливо не так, як завжди буває. Наша бригада інтенсивної терапії поверталася із нічного чергування після завершення зміни вже на станцію. І буквально слідуючи по вулиці Дубенській, біля підземного переходу, перед машиною збиває приватний автомобіль жіночку, 87-річну мешканку Рівного, яка переходила проїжджу частину в невстановленому місці.
Зі слів медиків, на дворі на той час було ще темно, йшов дрібний дощ зі снігом. А за таких погодних умов водіям досить тяжко вчасно зреагувати.
І вони практично стали свідком, це на їхніх очах. Вони миттю зупинилися, кинулися до потерпілої, негайно провели огляд, надали медичну допомогу відповідно до медичних протоколів. На момент огляду нашою бригадою вона була в свідомості, висловлювала скарги на болі в грудній клітці, в правій руці і нозі. Показники гемодинаміки були в межах норми, а подальший стан її буде відслідковуватися вже працівниками Центральної міської лікарні.
Правоохоронці повідомляють, що керманич, 31-річний житель Дубенського району, який збив жінку, під час ДТП не постраждав. За фактом порушення ПДР поліцейські розпочали досудове розслідування.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Попередньо відомо, що керманич легковика був тверезий. У нього також відібрали біологічні зразки крові.
За словами правоохоронців, якби жінка не перебігала дорогу у невідведеному для цього місці, аварії б не трапилось. Незважаючи на те, що ще вранці тут збили жінку, деякі жителі міста продовжують ігнорувати правила дорожнього руху. Не лякає їх і те, що на цьому відрізку дороги постійно активний потік автомобілів. Вони впевнені, їх об'їдуть.
Треба намалювати переходи, щоб людина могла нормально перейти. Нащо мені подземний? Я не криса. Я хочу на землі ходити.
Бо я не можу пройти, мене ноги болять, я по ступенькам не можу спуститися і піднятися.
Тому що в мене болять колінні суглоби і важко. Понимаєте, от це проста причина. Тут такий інтенсивний рух і завжди спішиш на той тролейбус. І така ситуація.
Пам'ятайте, коли ви переходите дорогу невідведеному для цього місці, ви не лише ризикуєте своїм життям, а й наражаєте на небезпеку інших. Ірина Грабчак, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.